Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець у прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни об'єднують українців в прагненні побудувати українську самостійну державу, яка, яка не буде залежати ні від Заходу, ні від Сходу, де людина, яка буде жити в українській державі, буде почувати себе господарем своєї землі. Якось така в мене думка, як завжди кажу, колись прочитав я Томазо Кампанелла «Місто Сонця». Ну і якось так, але це мрія, це мрія, мрія поки що, але повинно мріяти, потрібно мріяти, потрібно працювати і буде. Отже, за сьогодні я проводжу другий стрім, другий стрім, е, проводив я стрім десь приблизно в шістнадцять нуль нуль, хто захоче, подивіться. І, ні, не в шістнадцять, а в п'ятнадцять десять я проводив стрім. Він вже набрав десь до трьох тисяч переглядів. От, тема була досить цікава. Ну і зараз я проводжу не менш цікаву тему. Цікаву і дуже, на мій погляд, дуже насторожуюча тема. Та ні, не насторожуюча. Жахлива тема. Жахлива тема, тому що я вже казав, що у нас в Україні тільки два союзника. От багато говорять про друзів України, у нас багато друзів, у нас Європа друзів, у нас півсвіту друзів. Я вам скажу з власного досвіду, друзі, по-перше, перевіряються в біді. По-друге, справжніх друзів не може бути багато. По-третє, в Україні, я перефразую фразу одного політика великого, я її перефразую стосовно України. В Україні, е, в Україні два друга – це власний народ і Збройні Сили України. Все. Більше у нас друзів немає. Є просто держави, які нами користуються. Користуються, знаючи, що українці працьовиті і працюють на них, горбатяться, як раби. Е, користуються тим, що ми захищаємо свою землю і таким чином захищаємо Європу від російської, російської орди варварів, яка давно би ту Європу рознесла на вщент, якби наші хлопці та дівчата Збройні Сили України, добровольці, не захищали Україну, захищаючи таким чином всю цивілізовану Європу і світ. Але Ви знаєте, мені дивно, я подивився хвилиночку, от тему сьогоднішнього стріму я буквально взяв за п'ять хвилин. Тому що я просто включив телеканал «Експресо», так, львівський телеканал «Експресо», і там з розумним виглядом один політолог, кандидат наук, розказував про те, що Угорщина Закарпаття може взяти. Знаєте, і так його представляли, кандидат політологічних наук, він там при Раді, він там в Києві. Ви знаєте, мені просто смішно. От хто багато, ну, деякі люди мені задавали питання, а ти справді історик? Так, я історик. У мене університетський диплом викладача історії. Я закінчив історичний факультет у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Все. Гарна історична у мене освіта. І коли я дивлюсь на сучасних політологів, на докторів, на кандидатів, мені просто смішно з їхнього титулу. Смішно, тому що те, що вони розказують, я знав ще в дев'яностих роках. От те, що вони відають українцям як пророки, а ви знаєте, ви знаєте, що знати? Да нема що знати. Тема нашого стріму – скандал, Угорщина забере Закарпаття. А що ми тільки зараз зі слів цього політолога узнали, що Угорщина забере Закарпаття? Та вона його забере. Вона його забере, тому що з початку дев'яностих, після розпаду Радянського Союзу, з дев'яносто другого року заснування незалежної української держави на Закарпатті почали роздавати, спочатку продавати. От тенденція та ж сама, спочатку продавати. Спочатку продавати угорські паспорти. Їх спочатку продавали, а потім уже роздавали. Їдеш в Ужгород, заходиш в угорське консульство, белькочеш на угорській мові угорську присягу і отримуєш угорський паспорт. І катайся вільно по Євросоюзу. І всі казали, ну це нічого, хоча це ж було порушення законів України. І, полі... і міліція тоді українська знала, і українська поліція знала, що і Служба безпеки України знала, що продаються угорські паспорта, роздаються угорські паспорта. Були ж випадки, коли над окремими селами в Закарпатті вивішували над сільрадами угорські прапори державні. Це ж заколот. І все сходило з рук. Ніхто не покараний, ніхто не сидить в тюрмі. Угорські паспорта продаються, роздаються зараз відкрито на кожній вулиці в Закарпатті чи в Ужгороді, в Хусті.
Когось це дивує. І тут Експресо, відомий політолог на очках розказує, ви знаєте, так Угорщина давним-давно хотіла захопити Закарпаття. Вона захопила Закарпаття в тридцять дев'ятому році, потопивши в крові Закарпатську Народну Республіку, так? І що це для всіх новина? Вона розстрілювала під час Великої Вітчизняної війни в Закарпатті партизанів, які боролися теж за Україну. По-звірячому тоді репресії робили відносно українського населення на Закарпатті. І що? Це новина? І те, що зараз політик Ласло Тараскай, підкреслюю, от чому скандал виник зараз? Тому що угорський ультраправий політик Ласло Тараскай з партії «Наша Батьківщина», яка представлена, до речі, в угорському парламенті. Шість чоловік в угорському парламенті їх, заявив, що якщо Росія переможе Україну, то Угорщина забере Закарпаття. А ми що це не знали? Знали? Але те, що саме зараз заявив про це угорський ультраправий політик Ласло Тарацкай, свідчить про те, що Угорщина хоче, може і буде захоплювати Закарпаття. А заява ультраправого політика – це просто отакий, як кажуть росіяни, пробний камінь. От кинули такий камінець, а як відреагує українська держава? А може ноту протесту подадуть? Правильно, так уже повинна бути нота протеста нашого посла в Угорщині. Це ж фактично заява на відібрання української території. Це не просто так, ви знаєте. От мене дивує реакція українського суспільства. Усі чомусь мовчать. Росіяни забирають нашу територію, дикий крик, орда. А угорці забирають нашу територію. Вони що, не орда? Чи може вони європейці? Чи може е, українці хочуть е, перейти під Угорщину, бо будуть в Євросоюзі, так? Ну, будь ласка, може я помиляюся, але ж чому ж мовчить Украї... мовчать українці? Угорський політик, партія якого в парламенті Угорщини заявляє про те, що хочуть відібрати частину української території. Українське суспільство мовчить, це, тому що це ж європейська держава хоче забрати, так? Ви знаєте, мені страшно, тому що я ще з дев'яностих років знав про розвал України. Знав, тому що у нас в Чернівецькій області продавалися румунські паспорти.
От дивіться, та ж сама схема. Продаються угорські паспорти в Закарпатті в дев'яностих. І в Чернівецькій області теж почали продаватися румунські паспорти. Я навіть назву їхню ціну – дві тисячі сімсот сорок чотири долара. Ви скажете, чому така точна ціна? Тому що я знаю. І от, значить, спочатку продавалися румунські паспорти, продавали їх українці, продавали часто люди, які були пов'язані з колишнім ка ге бе ес ес ер. А потім ці паспорти перестали продавати, почали роздавати. Ти береш Фількіну грамоту в місцевій міськраді, що в тебе там якась є зв'язок з Румунією, якісь родичі були в тебе в румунами. Е, приїжджаєш в Чернівці в румунське посольство, белькочеш їхню румунську присягу, отримуєш паспорт румуна. І кожен третій житель Чернівецької області має румунський паспорт, від слова начебто, так кажуть усі. Скажіть, будь ласка, а це що, не анексія? Там роздаються паспорти Угорщини, там ультраправі заявляють про те, що Угорщина забере Закарпаття. В Чернівецькій області з дев'яностих роздають румунські паспорти. Це що, просто так? Ну просто от так, да? А чи ж українці очі закривають? На російську орду відкриваємо очі, кричимо. А коли нашу територію наші, начебто, друзі з Є С заявляють, що ми заберемо, українці чомусь мовчать. Я не можу розуміти, що патріотизм гавкнув, да? Патріотизм гавкнув, да? А були ж ультраправі політики Румунії, які заявляли, що е, Чернівецька область, Північна Бесарабія, Буковина – це етнічна румунська земля. Частина Одещини теж етнічна українська земля. Так вони заявляли, і що? Ноти протесту, когось, якісь дії української громадськості? Ні. А вивішений румунський прапор на Кобилянській, вивішували румунський прапор. Був такий випадок? Був. Вивісили румунський прапор на Кобилянській, центральна вулиця міста Чернівців. І що? Польські паспорти. Ну як же без Садового, мера Львова, щирого українця, з сім'єю, синком Антонієм. Ну тако я знаю, ну був би Микола Садовий. І ясно, а це з понтами Антоній. Так от він з синком Антонієм, що не бачить, що Західна Україна забита польськими паспортами. І ви думаєте, це просто так Польща роздає на Західній Україні чи в західній частині України польські паспорти. Це ж не просто так вона роздає. Це з планом на майбутнє. А ви думаєте, даремно молоді українці з Буковини, Бесарабії вчаться в румунських університетах? Ні, не даремно. І що в румунських університетах їх вчать любові до України? Ні. А в закарпатські, закарпатські е, молоді хлопці, дівчата вчаться е, в угорських університетах. І що там в угорських університетах і вчать в любові до України? Я сумніваюся. А коли з мого містечка вчаться, з Чернівецької області, вчаться молоді хлопці, дівчата в польських університетах, я не вже кажу про хлопців, дівчат Західної України, які вчаться в Польщі в університетах теж. Так що там е, польські професори-викладачі вчать їх любові до України, розказують про Сагайдачного, про Богдана Хмельницького, про Тараса Бульбу, Тараса Трясила, Самійла Кішку, Северина Наливайка, Криштофа Косинського, да? Ой, сумніваюся. Ви знаєте, є така річ, свята простота. Коли ми кричимо «рашистська орда», правильно кричимо «орда», рашистська орда варварів, які, які нас знесуть. Ми забуваємо про інші орди, які з західного кордону України дивляться і чекають, якщо рашистська орда перейде чи дойде до Дніпра, до Києва, то ми розірвемо Україну з цієї сторони. І це ясно, як Божий день. Лиш українцю е, є така поговірка: плюй в очі, а він скаже, що дощ іде. Так от, от у мене от таке враження, що скільки не заявляють ультраправі політики, а всім же ясно, що ультраправі партії в Європі, чи румунські, чи польські, чи угорські, чи Франції Марі Ле Пен, чи в Німеччині ультраправі групи, починаючи ще з вісімдесятих років, е, група права Байдена, Майнхофа, так? Всі вони фінансуються тоді ка ге бе ес ес ер, а зараз еф ес бе Росії. Всі вони фінансуються, підгодовуються. І їхні заяви про те, що західну частину України ми окупуємо, коли росіяни, не дай Бог Господь, підкреслюю, дойдуть до Дніпра, до Києва, ми роздеремо Україну на шматки. Чомусь українське суспільство не хвилюють. Мене дивує ця позиція. Яка різниця між російськими варварами і отаким варваром, я підкреслюю, свідомо називаю, от угорського ультраправого політика Ласло Тараскаї, який сказав, що Угорщина забере Закарпаття, я називаю варваром. Так яка різниця між російським варваром і таким варваром, як цей угорець Ласло Тараскаї? А я скажу, ніякої різниці немає.
Більше я нічого не скажу, щоб компетентні спецслужби України не пришили мені чогось. Закінчив я, дорогі мої рідні, стрім. Дякую. Хто зможе, підпишіться на YouTube канал Єгор Кравцов, хто має бажання. Хто має можливість, продонатьте, будь ласка, сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. сорок один сорок дев'ять сорок три дев'яносто нуль п'ять одинадцять тридцять три п'ятнадцять. Карточка Приватбанку. У нас зараз скільки? сімнадцять нуль нуль, о вісімнадцять нуль нуль черговий стрім. Дивіться, я буду сьогодні стрімити в вісімнадцять нуль нуль, дев'ятнадцять нуль нуль, двадцять і двадцять одна. Працюємо як на фронті. Дякую чату, дякую за сорок сім лайків, дякую всім. Слава Україні і смерть ворогам! Україна переможе до вісімнадцяти нуль нуль, навіть якщо весь світ буде проти нас.